Мої вітання! Спершу підготуємо зіп-пакети розмір двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Далі обов'язково приміряємо по розміру. Ось так от, неважливо, який розмір вашого пакета та качанів, головне, щоб зазори з кожного боку по два-два з половиною сантиметри були, тому що кукурудза об'ємна і саме через це наші качани потім будуть якраз входити туди щільно по розміру. От, два-два з половиною сантиметри. Якщо ви це не врахуєте, то от, поставите по довжині пакета, то воно вам їх трошечки порозриває. От, підготували сто грамів масла і відкритий зіп-пакет. Далі покривне листя, що росте на струках кукурудзи, яких я обчистила. І тепер починаємо працювати, але дуже-дуже швидко. Масло навіть можливо трошечки підморозити, щоб воно не так швидко прогрівалося. І отаким чином, як на відео, поміж оті ярочки гарно втираємо його. Так як ми знаємо, що масло ми кладемо до морозилки і воно там замерзає, але ніколи не перемерзає завдяки вмісту жиру в складі. От, саме завдяки цьому наш качан, який ми зараз отак от закутаємо гарно в покривне листя, буде так само зберігати свій смак та аромат, як тільки зварений. От. Це дуже смачно, по-перше, і після того, як я його розморожую, кидаю буквально ще в кип'яточок на дві-три хвилинки, щоб воно, або роз-, якщо ви не розморозили його, воно розмерзається і далі прогрівається, або якщо ви вже розморозили, то також можете кинути, прогрівати в покривному листі, воно також дуже-дуже смакує. От. Так само можна розігрівати у мікрохвильовці. Таким чином гарно замотали кочани, кожен, і вкладаємо їх до пакету. Зараз хочу показати, що воно якраз входить в розмір. Отак от щільно, гарно зайшло. Немає лишнього там місця по боках, впритик. От. Тому два-два з половиною сантиметри. Навіть якщо у вас зіп-пакет меншого розміру і самі качани меншого розміру, все одно враховуйте, щоб було відстань ота по боках. Гарно вклали і тепер до морозилки. Вкладаємо, нехай воно замерзає. Далі, що робити, якщо різні качани, наприклад, великі і маленькі. І я отак от одні кладу поздовж, інші отак от поперек обрізаю по розміру. І на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі. Користуйтеся із задоволенням.